Наразі тільки понад 15 мільйонів громадян, за оцінками Мінохорони здоров'я, потребують психологічної підтримки. Війна стимулювала стрес, що цілком очікувано, тож не дивно, що ми з вами почали купувати більше антидепресантів, адже їх, звісно, хто правильно більше призначають лікарів. І за останні півроку наші співгромадяни купили таких ліків на 496 мільйонів, а це майже 1,5 мільйона упаковок препаратів для лікування ментального здоров'я. Ба більше, експерти прогнозують, що до кінця року обсяг продажів таких препаратів може скласти близько 1 мільярда гривень. А якби з країни не виїхали кілька мільйонів українців, продажі антидепресантів зросли б щонайменше на 70%. Як працюють такі ліки? Чи правда це така панацея від будь-яких хвороб ментальних, від депресії, від сумного настрою? Запитаємо у Юрія Чорткова, це директор Агентства медичного маркетингу. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго дня, доброго ранку.
А антидепресанти – це панацея чи ні?
Ну, дійсно допомагають, але не при всіх станах. Якщо є такі депресивні стани, що коректуються антидепресантами, то вони, звісно, допомагають. Є таке прислів'я, що життя класне, якщо підібрати гарну дозу антидепресантів. І дійсно, ми зараз 1 мільярд гривень очікуємо, це на 45% буде більше їх продаж, ніж була в тому році. Тобто очікуємо зростання і бачимо, що люди все більше прибігають до медикаментів і да, Арестович не завжди працює. Ми вимірювали наш спокій в Арестовичах, а зараз вимірюємо спокій в антидепресантах.
Ну, в антидепресантах ми давно якби так вимірювали, бо Арестовича більшість дізналися насправді про його існування після 24 лютого, це так він став масово.
Слухайте, Америка вихована на валіумі, да, а ми там п'ємо корвалмент, це взагалі малоефективний <laughs> засіб, і нормально себе відчуваємо. Ну, беремо ще антидепресанти.
А в чому небезпека приймати їх?
Ну, взагалі, ця дія – це блокування серотоніну, тобто воно в синапсах не розлагається і у нас кращий настрій. І небезпека є звикання, звісно, там багато диспептичних розладів, є гепатотоксичні ефекти, тобто на печінку, багато побічних ефектів взагалі. Сонливість в дні, тобто небадьора людина може бути. Ну, потрібно дозу підбирати, це все дуже індивідуально.
І це, звісно, потрібно робити тільки зі спеціалістом.
Зараз багато... Угу.
Знаємо, що від початку війни у нас скасували на деякий час якраз купівлю препаратів за призначенням від лікаря, і, зокрема, туди входили антидепресанти, і багато хто їх не купував, почав приймати. Мені здається, що тут якраз у них може бути така Небезпека – це те, що люди починають їх приймати, потім різко кидають, і це може призвести до ще більшої депресії.
Да, є такий феномен, називається рикошет, тобто ще може бути більше депресія, а це як антиаритміки. Часто визиваються аритмію саме <laughs> антиаритміки. Да? Тобто і в антидепресантах є такий ефект, тобто дозу потрібно титрувати і досить серйозно підходити до підбору, який це має бути антидепресант.
Угу.
Якщо там у нас Золофт, амітриптилін, такі відомі антидепресанти, вони там універсальні, да?
Угу.
Вже багато років. Є багато нової генерації, потрібно дуже ретельно підбирати під такого пацієнта. І взагалі не всім пацієнтам вони підходять. Деякі психіатри кажуть, що підходять лише там малої частки пацієнтів. Не всі реагують нормально на антидепресанти.
Угу. Тобто, в принципі, коли психіатр, просто я нагадую нашим телеглядачам, що таблетки якраз виписує саме психіатр, психолог – це більше про розмови, про терапію.
Ну і ще може бути сімейний лікар.
Коли психіатр прописує, потрібно ще якби добре подумати і не очікувати, що якраз ця пігулка просто в цей момент вас врятує. Мене цікавить, ви якраз агентство медичного маркетингу, і ось тут питання, ми знаємо, що агентства, вони дуже часто співпрацюють з різними лікарями, щоб той чи інший препарат, вони його прописували. Зараз є якісь такі, так би мовити, замовлення на ті ж самі антидепресанти?
Ну, взагалі, це у всьому світі медичні представники, так звані medical representatives, да, ходять до лікарів, десь вмовляють, десь.
Ну, переорієнтувалися ви зараз на це? Бо я не тільки про антидепресанти. Тобто, на які ліки, від яких фармкомпаній зараз більше таке замовлення, бо вони розуміють, що попит зростає.
Ну, зараз усі фармкомпанії, вітчизняні також і зарубіжні, роблять антидепресанти. Тобто це досить відомі групи.
Угу.
І да, психіатри, сімейні лікарі під прицелом медичних представників. І працюємо діджитально, робимо вебінари, робимо там професорські доклади по вайберу.
Угу.
І це така зараз форма більш розповсюджена саме дистанційної комунікації з лікарями. Але є візити, їх не так багато, як того року до війни, але візитів також багато, медичні представники навіщають лікарів, читають лекції, пробують там розказати про переваги своїх препаратів. Ну, це в усьому світі так, тобто немає ні.
Так, ми знаємо про цю, ну, це є робота медичного агента, і це насправді по лікарю дуже часто зрозуміло.
Які ліки він прописує, чи співпрацює він з агентами, чи ні.
Що у нього на халаті є, які бренди, да?
І фрази про те, що ідіть саме до тієї аптеки, купуйте саме ті ліки і не забудьте сказати, що від мене.
Ну ви зараз знаєте, оцього поменше, там, власне, до тієї аптеки, то більше так пару років тому назад було.
Угу.
Зараз аптеки цим, ну, не зловживають. Дуже така мала маржа стала, і націнка невелика, і немає змоги там ще і лікарів приваблювати в ту чи іншу аптеку. Але да, лікарі там практикують, там виробника полюбляють, може, якийсь виробник більше уваги приділяє лікарям. Ну, це нормальна справа, це комерція. Але ж всі препарати...
Ну, це комерція, але зараз багато людей без грошей. І тут питання, щоб прописували, можливо, якісь дешевші аналоги. До речі, от якраз повернемося.
Ну, лікар підбирає по гаманцю, підбирає і по стану пацієнта. Тобто зараз два критерії. По гаманцю і по стану. Деякі ліки безкоштовні є, тобто працюють доступні ліки, програма.
Не називаючи марок антидепресантів, давайте останнє питання. Чи є у вас відгук щодо іноземних антидепресантів, які завозяться, імпортованих, і так само антидепресантів виробництва України? Чи є відгук, які краще, які ні?
Ну, іноземних більше. Тобто вся оця перша десятка, по суті, лідерів – це іноземні антидепресанти.
Угу.
Це там Лундбек, Pfizer, Асіно, ну, без брендів, але з виробниками, я кажу.
Але український аналог, він на рівні чи ні?
Тобто це все
Є у вас від спеціалістів саме відгук?
Ну, дивіться, це суб'єктивно на рівні чи ні. Якщо іноземних більше, то ми кажемо, що має переваги в ринку, поки іноземний виробник власне антидепресантів.
Угу.
А хуже, гірше, краще не можу <laughs> так коментувати.
Так.
Суб'єктивно буде.
Так, зрозуміло. Дякуємо, що доєдналися у нас до ефіру. Юрій Чортков, директор Агентства медичного маркетингу.
Дуже дякую.
Поговорили про психологічне здоров'я і про антидепресанти.